Ну, понятно, що Путін, да, ну з Путіна які взятки, він же ж Мордор очолює, а у нас якби правову державу, і у нас можна викинути телеканали, у нас можна там Золкіна оголосити журналістом, хоча якщо він журналіст, то я китайський льотчик, ми розуміємо це все, да? І у нас все країна наоборот, королевство кривих зеркал. І саме головне, Зеленський принципово не дотримується законодавства, так само, як це робить Путін Владимир Владимирович. Да, да, це я увлекся, да. Да. Да, у тих, кого ми не любимо. Я і повторюсь, я Труханова не люблю, але ну давай тоді все-таки грати за правилами, тому що.